Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Знову ми з вами біля інкубатора. У нас сьогодні дубль два. Мала би бути у нас друга виборка курчат. Першу ми з вами зробили вчора в попередньому відеоролику. Ви бачили, як вилуплялися наші курчата, діставали ми з вами лотки для перевороту, діставали курчат. І у нас багато іще яєць і курчат було в інкубаторі. Пройшло було декілька годин, ближче вже діло було до ночі. Дуже піднялася волога, віконечка всі у нас були запотівші. Курчата наші всі, які були тут в інкубаторі, в наклюнуті в яйцях, практично всі вилупились. І тому вже другу виборку я зробив швиденько, не знімав відео, а вже вам показую практично кінець інкубації. Залишилось у нас тут три лоточки для перевороту. Залишилося два самих мокрих курчатки, які я залишив. І у нас залишилося два проклюнутих яйця. Ось бачите. Одне і друге. І у нас три яйця, які не проклюнулися. Показую вам так, як є. Ось одне яйце, ось друге яйце. І ось у нас третє яйце, які або завмерли, або з якихось причин перестали розвиватися. При овоскопуванні інкубаційних яєць, коли вони тут у нас інкубувалися, я їх овоскопував, у нас було сім неоплоду. сім було неоплоду, три у нас завмерло. Ось вони у нас є. Два ще у нас лежить. Всі інші у нас вилупились. Зараз цей курчаток ми також забираємо з інкубатора вже. Цих два яйця, в принципі, можна перекласти в інший інкубатор, тому що в іншому також вже почали прокльовуватися курчатка. Інкубатор можна помити і готувати вже до наступної закладки. Зараз покажу вам, що у нас налупилося. Наверх я поклав ось тих, що ми тільки що з вами забрали з інкубатора. А ось у нас наші ціпуньки, які вилупилися вчора після обіду і які вилуплялись у нас вночі. Дивіться, які всі красивенькі, гарненькі, живенькі, вже обсохші. І у нас є ось таке неопізнане чудо, ось такий неопізнаний об'єкт. Це курчатко вилупилося із яєць чорномідного марана.
Ніхто мені не розкаже і ніхто мені не скаже, чому так сталося. Це сто відсотків маран, але має ось такий колір. Хто дивиться мої відеоролики, знають, що в мене є білий маран. Від них і лупляться такі курчатка, чисто білі, але це яйце закладалося від марана чорномідного. Іспанська лінія. Яйце було ще декілька років назад привезене з Іспанії людиною, яка і до цієї пори по декілька яєць підкидає кожного разу, коли має можливість туди виїхати. І щоб уже спитати у тих людей, де яйце купувалося, чому так сталося і що це таке, можливості немає, і ніхто нам цього не розкаже. Але курчатко ось таке на світ з'явилося. Ніжки має також оперені, так як і в маранчика вони мають бути. Здоровеньке, активне. І, скоріш за все, це іще навіть буде курочка, тому що є два ряда пір'їнок. Подивимося. У півника, кажуть, один ряд, у курочок два ряда. Лампочку я їм іще не чіпляв, тому що вони іще були не, не дуже активні, але вже починають вони шевелитися, ворушитися, бігати, шукати їсти. Треба зараз буде ставити їм уже поїлочку, насипати їм їсти, включати світло, і нехай вони вже собі тут обживаються. Вилуп курчат пречудовий. Інкубацією я задоволений, тому хто там розказує, що дані лотки непригодні для інкубації, інкубатор не справляється зі своєю роботою, найгіршого інкубатора, як теплуша, немає, тому що також дуже багато таких людей є. Якщо у вас не виходить інкубувати або у вас щось не виходить, то не потрібно розказувати за всіх. Інкубатор теплуша, лоточки на сімдесят вісім яєць. Яйця переверталися автоматично, ніхто їх там не перевертав, додатково ніхто нічого не робив, не бризкав, тим більше, що це маран. Також розказують, що марана дуже тяжко виводити. Ну, як, як бачили в попередньому відеоролику і як можете бачити зараз, нічого складного немає. Провітрювання, волога, температура тридцять вісім градусів. Перші сутки була у нас тридцять вісім і два. І курчатка наші з'явилися на світ. Так що пробуйте, інкубуйте, експериментуйте, і нехай все у вас вдається. І ще не пізно, тільки початок, можна так сказати, літа, прихід справжнього тепла до осені, до морозів, ще все встигне вирости. Хто ще не пробував, хто ще має бажання, не відкладайте.
А з гарною надією, з гарним настроєм вперед. І все у вас обов'язково вийде. Чіпоньки, кожен раз, наче перший раз. Маленькі, гарненькі комочки щастя. Все. Нехай трішечки ще вигріваються. Тут у них грілка з теплою водою. Нехай вигріваються, набираються сил, щоб були гарними, здоровими, красивими, бажано курочками. Тому що півнів не дуже хочеться. Але півні в них ростуть дуже гарними, великими, м'ясистими. Так що якщо і будуть півні, то не дуже страшно. В цьому інкубаторі у нас також уже декілька яєць проклюнулось. Відкривати я вже його не буду, воду ми вже не доливаємо в інкубатор. Коли курчатка наклюнулись, волога і так у нас, дивіться, вісімдесят показує. Так що, коли вони почнуть вилуплятися, волога іще більш збільшиться. Віконечко у нас відкрите. Пробку ми звідси також забрали. І очікуємо іще поповнення. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Цінуйте тими, хто цінує вами, насолоджуйтесь життям, отримуйте задоволення і нехай все у всіх буде добре. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і залишайтеся з нами. Всім миру, добра і до нових зустрічей!